Друзі, усім доброго ранку! З вами, як завжди, Анюта Алієва, і я хочу сьогодні показати, що коїться на моєму підвіконнику. Ну, достатньо пишно поцвіла оця шлюмбергера червона. І ви знаєте, що я зрозуміла? Що це, напевно, не самба Бразил. Чомусь мені здається так. Тому що сам сорт Самба Бразил, серединка більш така біло-жовта, така, знаєте, кремова, а окантовочка червона. А, ну, вже яка є. Уже відцвітає, вона достатньо непогано процвіла. Ось. Я думаю, що після цвітіння, ні, напевно, вже весною попересаджувати, поміняти ґрунт, поміняти об'єм горшка, подивитись на кореневу систему. А, і я би хотіла по, почеренкувати, щоб, ну, форма кущика була, ну, гарна і на наступний раз, щоб вона пишно цвіла. Ось розцвіла також червона, яку я думала, що це буде малинова. Слава Богу, що вона червона. Я важ... ну, думала, що вона буде малинова, тому що бутони були такі, знаєте, от рожеві. А, я її продаю, тому що у мене є кущ червоний і ось ще одна бутончик. Оце ж коти стрибають, уявляєте? Стрибає сюди і бігемот, і сіма сюди. Зламили мені листочок від фіалочки. Ой, так, тут також чомусь сипляться бутончики. Якщо хто хоче, хто не має таку червону гарну шлюмбергеру, будь ласка, пишіть мені на Viber. Дві маю в наявності. Так, розцвітає біла. Бутонів небагато чомусь в цьому році. Ну, також треба черенкувати, щоб пишне було цвітіння. Гарно, дуже ніжна. І ось ще дві квіточки. Ця вже відцвітає. Тут рожева, малинова така, бачите, вже також розцвітає. Я вирішила їх після цвітіння розсадити, тому що коли черенкуєш, і для того, щоб продати, треба, ну, точно знати, як, який колір. А тут, <clears throat> буває, заплутаєшся. Я навіть одного разу просто забула, що в мене там е, два кольори. І просто її черенкувала, як вся біла. Уявляєте?
О, ну, вже як є. Просто от вишибло в мене з голови. Я бачу, де тут ось ця біла більша вона і ця малинова, але я їх поодділяю і попідписую. Так, далі я пересадила фіалочку Blue Dragon. Щось там з листочком не дуже мені подобається. Він якийсь зовсім, хоч би не загнив. Я його ось убрала. Таке щось. Далі продовжує цвітіння фіалочка Дарина. До речі, я забула про цю. Це Асгард, і вона в бутонах. Це я як пересадила, і вона вся в бутонах. Так, бутони валяються повсюду. Далі вже відцвітає і жовта шлюмбергера. Дуже її всі хотять, питають, але тут, ой, бутон також єле держався. Але ж, вон, бачите, ще там валяється бутончик. Треба її якось, ну, розвести, щоб більшенький кущик був. Так, ось ще одна червона, яка продається. Далі дві електри фіалочки. Не знаю, дивлюсь, дивлюсь, наче бутончик, може мені так здається, може то молодий листочок. Так, ще вологий ґрунт. Поливати е, поки не буду. Я вже поналивала, бачу, що вже просихають, і поналивала в ці баночки водички. Але треба тепер ще й добриво туди купити. Так, ну і тут файна краля. Ще бутончиків не бачу, але розеточка така гарнесенька. Трошки від вікна треба прибрати. Дарина волога. То була е, така сухенька, і я налила водички, вона п'є. І ще бутончики лізуть. Так, ну ось так. Цей красень епіфілум. Чи зацвіте він коли-небудь у мене? Бутончики. Так, і замітила сьогодні, що в мене розцвів этот Спатіфілум. Новенький такий молоденький цвіточок. Вперше за все життя, скільки в мене знаходиться драцена суркулоза, вперше я бачу ось, ось такий, бачите, що жовті листочки. Це ось вперше. Він завжди був як, ну, він, вона. Завжди була ось така гарна, ось така сочна. Так, це мені не подобається, коли терчать. Так, ну, так, наче нічого. Ну, ось, друзі. А, а ще зараз я вам покажу. Мені здається, що там бутони у мене є на другому підвіконні. У він, він, Венерин чобіток. Як же він називається? Пінокіо, що маленькі такі квіточки в нього. Так, да, да, он лізе. Бутончик. Бачите? Від пилу треба попротирати. Ну, це так мило, це так приємно, коли щось розцвітає. Альбуфейра, гляньте, цвітонос видала. Альбуфейра у мене, якщо ви пам'ятаєте, у мене вона не метелик, а пілор чи щось таке. Так, ну а в цієї нема бутона. Це також башмак. Інший. У мене три башмака Пінокіо. Та, що я вам показувала перед цим, цвіла. І та, я не знаю тих сортів. Так, ну що, друзі, сьогодні пасмурно трохи, але там щось таке, як наче сонце хоче вийти. Всім гарного дня, тихого і всього самого-самого найкращого. До побачення! З вами Анюта Алієва. До нових зустрічей на каналі моєму «Екзотика в домі». Пока-пока.